Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Доброго ранку! Раді бачити вас на нашому занятті. Так як воно музичне, давайте привітаємось разом з вами по-музичному. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. А тепер повторіть разом зі мною. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. А тепер давайте разом проспіваємо вже знайому нам пісню "Що таке наш дитсадок?".
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, от що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок, тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Молодці! А зараз давайте пограємо в музично-рухливу гру "Листочки у саду".
Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти зелений листочок знайди і кружляти з ним почни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти червоний листочок знайди і стрибати з ним розпочни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти оранжевий листочок знайди і присідати з ним розпочни. Листочки у садку кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти коричневий листочечок знайди, ручки вверх ти підійми.
Які ви всі розумнички! А зараз давайте разом з нами затанцюємо руханку. "Дружба все перемагає".
Щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.